Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. Ось таке в нас нове надходження. Це Land Cruiser Prado в сто п'ятдесятому кузові з трьохлітровим дизельним двигуном на автоматі. Автівка в нас офіційна з пробігом двісті тисяч кілометрів, на чудовій зимовій гумі, на штатних дисках від Toyota. Ось так автівка виглядає ззаді. Камера заднього руху, парктроніки, все це присутнє. Ось так автівка з лівої сторони виглядає. Зараз покажу вам салон ззаді. Зараз закрито. Так. Ось такий вигляд має салон ззаді. Все чистенько, охайно. Так, спереді в нас все набагато цікавіше. Ось в такому стані сидіння водія, пасажира, мультикермо від Toyota в ідеальному стані, так як пробіг автівки мінімальний. Доставлений ось такий великий монітор мультимедіа. Тут у нас перемикання приводів. На моніторі мультимедіа ми управляємо кліматом абсолютно усім. Селектор перемикання передач в ідеальному стані. Ось так це все чудово виглядає. Дану автівку ви можете придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг. Можемо обмінятись на ваше старе авто в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б.